Вітаю вас на каналі Віталя Погнали. Сьогодні на огляді черговий маршрут від територіального сервісного центру М В С. На цей раз розглядаю маршрут, який знаходиться на правому березі у місті Запоріжжя в районі Бабурка за адресою Козака Бабури. Маршрут номер двадцять три сорок два. Розпочинаю його, від'їжджаю якраз від сервісного центру і розпочинаю вам демонструвати, як саме проходить маршрут. Зараз мені потрібно повернути ліворуч. Я дивлюсь в обидва боки. Виїжджаючи з прилеглої території, я маю про-, маю пропустити з обох боків транспортні засоби, які рухаються основною дорогою. Ось зараз за цим автомобілем сірим я повертаю ліворуч, тримаючись правої смуги, не більше сорока кілометрів рухаюсь. Так, нагадую, що на іспиті у вас буде швидкість до сорока кілометрів максимум. Не більше другої передачі будете рухатись. Зараз ось так обережно можу проїхати. Пригальмую. Спеціально тримаюсь правої смуги, тому що попереду те подібне перехрестя, на якому мені потрібно буде повернути праворуч. Бачите червоний сигнал світлофора, я обережно, ось так не поспішаючи, наближаюсь ближче до світлофора. Нагадую, що інколи світлофори можуть не працювати, тоді керуємось знаками дорожніми. Зараз на цьому перехресті ми під'їжджаємо, якщо керуватись саме знаками, з другорядної дороги. Так? Але оскільки зараз працюють світлофори, то я виїжджаю на зелений сигнал світлофора. У мене перевага зараз в русі, я повернув праворуч і рухаюсь далі. Поки маршрут складає приємне враження, рівні дороги, без особливих ям, які умови, багато світлофорів.
Багато пішохідних переходів. Відповідно, поруч житлова зона, бачимо дуже багато пішоходів. Це потрібно враховувати, так, і потрібно дивитись не тільки на дорогу прямо, а й в усі боки. Загорівся зелений сигнал світлофора, продовжую рух. Зараз увімкнув лівий показчик повороту, перестроююсь в лівий ряд, тому що попереду перехрестя, на якому мені потрібно повернути ліворуч. Червоний сигнал світлофора. Очікую, дозволяючий сигнал. Повертаю ліворуч. Бачите, одночасно переходять тут пішохідні переходи, обов'язково пішоходи переходять по пішохідному переходу. Обов'язково їх потрібно пропустити і продовжити рух. Тримаюсь правої смуги крайньої, але нагадую, що не надто близько до бордюру. Попереду в нас знак пагорб, попереду знак обережно діти. Через сто метрів буде якийсь заклад дитячий, так, який безпосередньо до дороги прилягає. Ще один пішохідний перехід. Багато на цьому маршруті пішохідних переходів. Попереду, бачите, стоїть машина, перешкода в нас. Отже, я дивлюсь у дзеркало заднього виду, переконався, що немає позаду авто. Об'їхав перешкоду і повертаюсь на праву крайню смугу. Знову ще одна перешкода, так само. Дивлюсь в дзеркало заднього виду, пропускаю автомобіль на смузі і виїжджаю. Об'їжджаю перешкоду І знову продовжую рухатись правою крайньою смугою. Також є, бачите, припарковані автомобілі, на них особливу увагу звертайте, тому що за них може бути не видно пішоходів. Перехрестя, на якому я продовжую рух прямо, також в мене є перешкода у вигляді припаркованих автомобілів, я їх об'їжджаю і потім знову повертаюсь на праву крайню смугу. Чудова дорога, достатньо рівна, проглядається. Попереду в нас перехрестя, на якому я повертаю праворуч, керуюсь дорожнім знаком в даному випадку, який показує, що я рухаюсь головною дорогою, дорогою і напрямок головної дороги якраз ось праворуч він продовжується. Рухаюсь, тримаючись правої смуги крайньої, знову ж перешкода в мене, я її обережно оминаю і продовжую рухатись прямо. Непогана дорога, майже немає ям, можна сміливо триматись ближче до правого краю. Єдине, що знову ж таки на чистій ділянці дороги тримайтесь, не треба заїжджати на ось цю вже піщану смугу, так би мовити, яка біля бордюру знаходиться, щоб не проколоти шини, так, сміттям, які, яке може в цьому піску ховатись. Спокійно їду, не розганяюсь, тримаюсь по швидкості в межах сорока кілометрів, трошки менше навіть. Попереду в нас поворот праворуч. Ми рухаємось другорядною дорогою, тепер вже під'їжджаємо, бачимо, зараз нікого пропускати не потрібно, так? І повертаю праворуч, продовжую свій рух. Ще попереду пішохідні переходи. Один, потім далі другий. Також зупинка громадського транспорту, місце, де потрібно бути уважними, тому що багато пішоходів можуть бути потенційно. Увімкнувся зелений сигнал, продовжую рух.
Попереду в мене перешкода у вигляді автомобіля. Незрозуміло, навіщо він тут так став, незручно, але тим не менш. Мені потрібно його об'їхати, що я і зробив. І продовжую далі рух. Попереду ще один пішохідний перехід. Ми бачимо, нам свідчить про це знак і дорожня розмітка відповідна. Пропустили пішоходів і продовжуємо рух. Також оминаю перешкоди, лівий показчик повороту, подивились в дзеркало заднього виду, лівий показчик і продовжуємо рух. Все, оминули автомобілі припарковані, знову беру ближче до правого краю проїзної частини. Попереду червоний сигнал. Все, зелений загорівся, продовжую рух. Попереду зупиняється маршрутний транспортний засіб, він є перешкодою. Знову ж таки дивлюсь бокове дзеркало заднього виду, пропускаю усі транспортні засоби, які позаду рухаються смугою, на яку я маю намір перестроїтись. Все, виїхав, об'їжджаю, попереду також виїжджає авто, пропущу його і рухаюсь далі за ним. Не потрібно поспішати, спокійно рухаюсь. Знову ж таки оминув перешкоду у вигляді припаркованих автомобілів і перестроївся ближче до правої крайньої смуги. Ось. Пропускаю ще пішоходів, нехай проходять. Тут також є пішохідний перехід, але дорожня розмітка стерта. Продовжую рух. Знак свідчить про те, що тут я рухаюсь головною дорогою.
Широка рівна проїзна частина, доволі легко, просто. А зараз я знову, попередньо подивившись у бокове дзеркало заднього виду, перестраююсь у крайній лівий ряд, тому що попереду перехрестя, на якому мені потрібно повернути ліворуч. Я попередньо пропускаю усі транспортні засоби, які рухаються по зустрічній смузі мені назустріч. Все, обережно повертаю. Попереду дорожній знак тимчасовий, бачите, яма. Завжди враховуйте те, що ось в таких ситуаціях, на таких ділянках, на перехрестях можуть бути водії, які порушують, не до кінця розуміють правила, так? І тоді керуємось правилом трьох Д ще дайте дорогу дурню. Пропускаємо. Знову пішохідний перехід у нас, але поки ніхто не має наміру переходити, тому можемо продовжувати рух. Бачите, що пішоходи можуть переходити в місцях, де це заборонено напряму, так? Було людині складно десять метрів зайвих пройти, але тим не менш навіть таких пішоходів потрібно пропускати. Поки рухаюсь прямо, далі буде поворот ліворуч, тому я заздалегідь, знову ж таки, переконавшись, що це буде безпечно, перестраююсь на лівий ряд, на ліву смугу. І тут найскладніше місце усього маршруту, потрібно мені зараз буде повернути ліворуч. Складність полягає в тому, що попереду світлофор, попереду щільний потік зустрічних транспортних засобів. І потрібно просто, складність полягає в тому, щоб правильно вибрати момент, коли можна буде повертати так, щоб це було безпечно для нас і щоб ми не створювали перешкоду зустрічному потоку транспортних засобів. Зелений сигнал світлофора для нас загорається, але ми пропускаємо за правилом перешкоди прав-, справа, тому що знаходимося в рівнозначних умовах для руху, пропускаємо зустрічні транспортні засоби. Так, і ось тут, після ось цього автомобіля, Потрібно було повернути, але не пропустили нас, тому ось зараз можемо якраз повернути. Дочекали. Просто потрібно дочекатись моменту, коли усі транспортні засоби зустрічні, зустрічного напрямку проїдуть, і потім ми повертаємо. По суті, це вже закінчення маршруту, фінішна пряма. Бачите самі, що маршрут, в принципі, не складний. Майже на всій ділянці маршруту широка проїзна частина. Достатньо рівно, майже немає ям. Зрозумілі маневри. Тепер завершуємо. Повертаю праворуч, і вже я на фінішній прямій. Повернувся до сервісного центру. Зараз зупинюсь і прокоментую свої враження про цей маршрут. Отже, проїхали маршрут, що можна сказати? Дуже чудовий маршрут для новачків, як на мене, буде якраз нескладний, короткий, зрозумілий. З нюансів можна побачити перехрестя з круговим рухом, але ми повністю їх не проїжджаємо, скажімо так, лише збоку трошки їх чіпляємо. Багато пішохідних переходів, багато світлофорів, так, але в принципі особливої складності в цьому нема. Дорожнє покриття широке. Усюди, де потрібні бути, е, повинні бути знаки, вони є. По них орієнтуємось по знаках, по світлофорах і просто продовжуємо рух. Якихось особливо складних ділянок, окрім перехрестя, на якому ми вже повертались сюди, бачили, так, в принципі, немає. Загалом дуже нескладний маршрут. Рекомендую його для проходження фінального іспиту. Думаю, ніяких проблем у вас з ним не виникне. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео. Далі будемо розглядати також нові маршрути від територіального сервісного центру М В С у місті Запоріжжя. Підписуйтесь на канал, на все добре.